Ще вчора виникла ідея стосовно створення повноцінної системи, яку я буду використовувати для особистих цілей. І вже сьогодні я знайшов рішення і з'ясував, що ця система буде побудована за допомогою двох сервісів. В ролі фронтенд частини в нас виступатиме сервіс lovable.dev. Можливо, хтось знає, хтось ні. Цей сервіс дозволяє вам за допомогою промптів будувати різної складності системи з дуже класними інтерфейсами. Давайте подивимось на якийсь приклад, до прикладу, ось цей, який побудований користувачем цієї платформи. Ось таким чином він виглядає. Ось, це стосовно фронтенд частини. В ролі бекенда в нас виступатиме автоматизація, яка буде побудована на платформі n8n. Побудуємо автоматизацію, підключимо через вебхуки це все до нашого фронтенду, і ось таким чином отримаємо повноцінну систему, яка працюватиме на нас. Якось так.